Могилів-Подільський технолого-економічний фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету – це сучасний престижний заклад освіти, відомий своєю історією успіху і лідерства. Тут народжуються нові ідеї, розкриваються таланти, кожен може знайти свій шлях до успіху.
Отож, на базі коледжу восьмого травня відбудеться культурно-мистецький фестиваль «З любов'ю до батьківської землі», засновником та натхненником якого є президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетнік. До участі запрошуємо талановиту молодь фахових коледжів та учнів шкіл.
Проявити свій талант ви зможете у таких номінаціях, як хореографія, народна, стилізована, вуличні танці, бальна, естрадно-спортивна, вокал, естрадний спів, народний, академічний та авторська пісня і вокально-інструментальний жанр, декоративно-ужиткове мистецтво, образотворче мистецтво, портрет, натюрморт, пейзаж, інструментальна музика, де продемонструєте свої вміння гри на музичних інструментах, театральне мистецтво, а також циркове, повітряна гімнастика, акробатика, атлетика та інші цікаві номінації.
Всі учасники фестивалю зможуть ближче ознайомитись з матеріально-технічною базою та спеціальностями, які готує навчальний заклад, відкрити таємниці нашого коледжу та його незліченні можливості.
Запрошуємо вас приєднатись до фестивалю, бо лише об'єднавшись своєю працею, відданістю і творчим підходом, ми наближаємо перемогу України.